Я хочу зараз запросити на цю сцену не одного не дует, а ціле тріо з Кам'янець-Подільського. Черняк, Володимир, Мартиросян Артем, Черняк, Макар. Під ваші обласки на цій сцені. Бо малий посорчик. Привіт! Ви знайомі? Ми з вами знайомі, а от е, серед я вперше бачу. Привіт. Леся дуже надихнула твоя історія, що ти виставила, що це саме шоу 10 років тому тобі дало шлях, великий шоу бізнес. Щоб ти розуміла, цей хлопець під коміка планувався, робився, різ і Ой, сьогодні тут. Сонечко, який ти гарний хлопчик, як тебе звати? Макар. Макар, мене Леся, це дядько Юрка. Да. Можна просто дядька. Скажи, будь ласка, не, з такими мастодонтами гумору, як е, твій батько і твій найкращий друг, не страшно? Yeah. Нормально? Ти не хвилюєшся? Ні, yeah, не хвилююся. Що тоді буде розрив? І впав. Юр, його робили під коміка. То було смішно, да. Yeah. То yeah. <ріць> було смішно і швидко. Нам дуже приємно, тому що завжди цей проект збирає самих добрих людей країни, самих добрих журі. Нам приємно дякую. Дуже, дуже раді вас бачити. Ви знаєте, що ви мої любимки. Я вас дуже люблю і поважаю. І ви і ви так допомагаєте армії. Скільки вже автівок ви передали Збройним силам України? 154 на даний момент. Це заслуговує овації. Дякую. І сьогодні в принципі наша місія вся туда. Коли ми їхали на розсмішуком, він сказав, а куди кошти? Ми кажемо, ну ми ще не знаємо. Він каже, може на ЗСУ, на ЗСУ, а як же? А куди зараз? Кошти? Так повинно бути. Ну що, тоді вперед, да. вперед! Э, до перемоги! До перемоги. Так. Перша хвилина починається прямо зараз. Let's go! Дуже бідний хрещений тато прийшов до похресника. О, привіт, Макарчику! Привіт! Позич 500 гривень. No. Макарчику, покрестечку, з ним народження тебе. <рес> Щастя, здоров'я, найкращого. Випадок в сім'ї. Е, Синолічка. А як каже курочка? Кока. Ку -ку. А як каже собачка? гау гау А як каже Петро Олексійович Порошенко? Це скарб. Змій Горинич в аптеці. Е, я вибачаюся, дайте нам два презерватива. А чого не три? Третій голові ще не дають. Я приколола, що на першому жарті. Чесно, Валік просто не зупинив. Дякую. Дивись, якщо б Леся не розсміялась, то я би е, точно дивився відеоповтор, тому що вона це зробила два рази. Вибачте, я подивився дві зайві мініатюри. Нічого чоловіки, які за 30 кажуть, два рази це добре. Тобі б не знати. Вов. <реш> Макар! Ти такий талановитий. Підеш на другу хвилину. Піду. А, ну, давай. давай. Отже, Вова, Макар і Артем, я бажаю вам успіху. Друга хвилина починається прямо зараз. Ранок в сім'ї. Синулька, добрий ранок. Тата, а мені фея за один зуб під подушку поставили 100 гривень. Та це що, да, феї, вони, вони щедріснуть. Так, да, звісно, може бути. Да, да. Коли Леся приїжджає в Хмельницький, відразу ось така реакція. Леся, що ти робиш? Татко, я так скучив. За мною? За... Леся, так і є. Та що віру? Вот и со Нам Богом пощасливилося одного разу прийти колядку заспівати до Лесі додому, це правда. І ми бачили теплий зв'язок Лесі і батька. Це приблизно так. Ну там ще є маленьке продовження цього номеру з вашого дозволу, ми ще його допокажемо. покажемо. Ти хочеш показати е, кінцівку цього номера е, в рахунок нової хвилини? Чи ви готові зараз просто? Mm -hmm. Валік, ну, показати? ну як просто? Ну, як... Валік, Валік, Валік не, не ті часи, що просто, знаєш, Валік. Я розумію, я розумію. Я бажаю вам успіху. Ви йдете на третю хвилину, ви можете виграти 10 тисяч гривень. Галина, угу. поїхали. Боже, татусько, татусечко, я так скучила. За мною скучила? за твоєю самогоночкою. Боже, ті руки на пахнуть. не пахнуть. Татусечко. Дуже серйозна розмова батька і сина. Син, що, що ти щось? Ти мене вважаєш? <рек> <реку> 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 да, син, ну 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 що ти хочеш син? Питаюся, ти мене уважаєш? Юра, можеш не дихати в цю сторону малого розмоталу, я тепер. А я думаю, чули все. Нарешті це хтось сказав. Боже, яка чесна людина! Володя Черняк. А мені так веселіше. Я себе так добре почуваю? У вас є 10 тисяч гривень. Круто, круто, браво! Хлопці, мені здається, що 10 тисяч гривень це вже непоганий донат. Це так. вже чималі гроші. Але є можливість виграти 20 тисяч гривень. Будемо пробувати, якщо зал з нами, ну ми з ними тоді. Тільки да? <плес> да. так. Тільки так. А якщо ви готові, ми починаємо. Так, хвилина. Поїхали. Ти там, бо тобі ще рано е, такий собі випадок в воєнкоматі. Ага. Ну, файно, файно, фано, файно, файло. Стараєш. Файно. Фа, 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 файно. Стараєш. Mm -hmm. <плес> Хорошо. Да-да-да-да-да... Успокойся. Успокоюся. Слухай, будеш витягувати техніку з болоту. Зустріч двох друзів. Опа! Махмуд! Лисий! слухай, ти 100 років не бачив. А ти що? Реально, ти чого на зустріч однокласників не приходиш? Бо ви лохи. Говориш, як наша вчителька, блін! То моя мама. Чуєш? А Що правда, що ти з Галькою Міцковською почав зустрічатися? Зустрічаюся. А ти чув, що за неї говорять? Що? Ну кажуть, що вона це. Ну, типа, поняв, жінка моя. В В Да, да, моя. Лисий, бачу роги. В То люстра. Що, будеш бити мене чи? Не буду, хоча в неї на слідчій теж він Стоп, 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 стоп. Подивіться, будь ласка, на екран. Юра тримався як міг. По-моєму, це сміх. Та він ржав, подивіться! Так, Так, це сміх. Тут же задача не сміятися, але реально було. Було дуже смішно Дякую. і таке відчуття, що мене прям мордяка могла отак пополам луснути. <рес> Якщо лусне мордяка, значить ткач спєлий. Але а... не дихав. Помітили? Не дихав в себе так. Щоб а, Лесю а, не розмотало. <рес> Леся ще тримається. У вас є 20 тисяч гривень. З чим я вас і вітаю. Дякуємо. Дякуємо. Наскільки я розумію, ви вже сказали, що ви хочете йти до кінця, я хотів спитати, чи є у вас ще матеріал, чи є у вас ще мініатюри, які ви готові показати? Є є валя готові. Так. Да. Фінальна вирішальна хвилина на 50 тисяч гривень. Поїхали. Батько повернувся з батьківських зборів. Синулька, татко, повір, татко зробив все на зборах. Татко зробив так, як ніхто не робить. Тепер в тебе з англійської буде 10 балів сила. Зашибісь, в мене було 12 тепер 10. Я сама групи, все, як міг. І так, випадок в бані. Нема. Я вибачаюся, війників точно нема, так? Да? Нема. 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 Е, в поїзді. Шановні пасажири, хто їде до Козятина? Я. Фу, лох, <риклад> Батько пізно забрав дитину з школи. Все, я обожаю здавати трохи пізно, но от сина привів. В нас занята дочка. Зять. Можливо, Юра побачив цій ситуації себе. В мене просто донька. 50 тисяч гривень. Дякуємо. дякуємо. Валентин, з вашого дозволу я йду відчиняти сейф. І з задоволенням подивлюсь на дякуємо. цей процес. Дякуємо. Леся, Люди дякуємо вам. Дякуємо всім. Дякуємо. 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 Сміши, смішно. Дякуємо всім, хто підтримує нашу армію. І це також підтримка армії. Будь-якими методами. Дякуємо. До зустрічі. Пошуне! Дуже круто, дуже крутий виступ. Я хочу сказати, що розсмішка коміка це така передача, в якій ти зустрічаєшся зі своїми старими друзями. І це так приємно, це так подобно, це так тепло. Це шоу повертається, це не було би ковток води просто. Воно потрібне. Воно потрібне нашій ненці, щоб люди виходили. Прості люди виходили, давали гумору і обов'язково допомагали армії. Ми дякуємо цьому шоу. Ми дякуємо новому каналу.